Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні робимо розклади на місяць липень на новому синьому пасьянсі. Запрошую до перегляду знак зодіака Тілець. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут червона стрічка – це багатство. Завжди нагадую, що багатство – це від слова Бог дав, це не завжди гроші. Зверніть на це увагу. Іноді це бувають добрі стосунки або неочікувана якась радість велика. Для кого це нічого, а для вас це велике багатство. Хоча тілець матеріальний знак, саме тому можуть бути і гроші якісь. Допомога друга, маг. Папороть – це вдача. А також кохання. Ось це серце, воно тут ціле, не розбите і означає кохання. Вдача, кохання, багатство. Та допомога друга. Ось це сонечко означає освідчення в коханні. Або ви будете комусь освічуватися, або вам. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Для знаку зодіаку Тілець. Другий розклад на місяць липень. Знак зодіака Тілець.
Знову папороть, це вдача. Гребенець, спокійне життя. Ось тут будьте обережні, це якась небезпека. Колба. А ми прямуємо далі, подивимось, чим буде завершуватися ваш місяць липень для знаку Тілець. Початок дуже оптимістичний. Зустрілися, закохалися. І продовження. Були щасливі. Зазвичай літо нам дарує багато емоцій. У нас з вами третій розклад для знаку зодіака Тілець. Знову небезпека. Зверніть на це увагу. Сьогодні карти до вас поспішають. Ось ця ворона означає лихо, сумна новина.
Будьте уважні та обережні. Ось тут одруження. Те, про що я вам казала. Ось такий у вас місяць липень. На початку зустрілися, всередині добре друг друга узнали, і ось вам одруження. І ось ця вдача, вона три рази вам випадає. Бережіть свої стосунки, ставтеся один до одного з повагою, і тоді не буде ніяких сумних новин та всілякої небезпеки. А ми з вами сьогодні на колоді 78 дверей подивимось для знаку зодіака Тілець. Ось тут водоспад – це натхнення. Але чомусь тут поруч небезпека. Будьте обережні з новими ідеями, котрі, можливо, не перевірені, тому що у вас ось тут карти Таро, вони кажуть про якийсь вибір. Ви маєте зробити вибір в якоїсь для вас важливій ситуації. Вибір, небезпека, але натхнення. Дивимося, друзі, для тільців. Застереження, туз мечів та порада, туз пентаклів. Зверніть увагу на те, що це два дуже потужних символа тузи. Застереження означає не відріжте нічого такого зі свого життя, що для вас дуже важливе. Іноді можна рубануть з плеча, як то кажуть, і потім жалкувати про це все життя. Щось таке, або гарна ідея, від якої ви відмовитесь, або якісь такі ситуації, котра може бути відома тільки вам. Але це карта застереження, і не приймайте таких рішень, про які ви будете потім жалкувати. Тому що меч – це розум, і він гострий, і він може щось відрізати, а потім не можна буде вже повернути. А порада, друзі, це туз пентаклів. Це, по-перше, пентаклі – це ваш знак, а туз означає дуже гарний шанс, котрим ви маєте скористатися в липні. Якщо це стосується ось цього одруження, то знову ж таки не робіть нічого, щоб ви собі нічого не зіпсували. Тому що два тузи разом – це подвійна сила. А я бажаю вам успіху, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Завжди радію вашим новим підпискам та переглядам і завжди запрошую на свій канал.